Вітаю вас на каналі Lets Bike.com.ua. Сезон вже у розпалі, тому час від часу будемо випускати такі короткі і, можливо, для когось корисні відео. Так, в руках в мене колеса, точніше колесо, позаду ще одне. Відносно цікавий вілсет нам вдалося зібрати, але як він себе проявить і чи витримає сезон, час покаже. А ми вже в кінці сезону викотимо відео про стан коліс після сезону і поділимось з вами результатом. Коротше, ох і тавтологія вийшла, sorry, но сподіваюсь, ви зрозуміли, яку думку я хотів донести. Тому не забудьте підписатись на канал, щоб нічого в майбутньому не пропустити. Коротше, це карбоновий вілсет, зібраний на Китай карбон ободах, буде встановлений на ендуро велосипед, це Orbea Occam, якщо я не помиляюсь. Внутрішня ширина обода складає 34 мм, обода в нас асиметричні, офсет 3,5 мм. Асиметричні означає, що отвори для спиць знаходяться зі зміщенням в бік від центру обода. Коротше, вони більше сюди зміщені, ніж по центру стоять. Тому що барабан втулки та дискові гальма зміщують в планці втулки від візуального центру обода, але особлива форма профілю асиметричного обода призначена компенсувати це зміщення, щоб можна було, коротше, рівномірно натягнути спиці і також вирівняти кут заходу спиці в обод. Якщо глянути на кут спиць на класичному ободі зі сторони барабана, будуть мати більш гострий кут спиці, ніж зі сторони гальмівного диску. Ну і зі спицями вам також не треба заморочуватись, оскільки з двох сторін потрібні будуть спиці однакової довжини. По вазі вілсета вага складає 1826 грам, 964 грами важить заднє колесо і 862 грами важить переднє колесо. Що ще з приємного, що отвори під ніпелі спиць насверлені, коротше, під кутом, і всі спиці типу заходять під правильним кутом і не йдуть на злом. Ще отвори під ніпелі насверлені в ряд. Коротше, якщо тут подивитись, вони всі йдуть в ряд, а не зміщені один відносно іншого. Тому якщо немає ободної стрічки потрібної ширини, на цих ободах можна використовувати вущу, просто рядом проклеїти. І збирався даний вілсет на втулках Hope Pro 4. Прикольно звучать. Втулки на промах. На задній втулці у нас 4 прома, 2 у барабані втулки знаходиться. Тут, до речі, XD-шний барабан. І 2 прома у самій втулці. Коротше, досить витривалі втулки. Чому саме Hope клієнт обрав, а не щось інше, бо передня втулка йде з ковпачками Torque під вилку RockShox. Коротше, ось ця широка фігня, я вам її більш детально покажу, щоб ви зрозуміли. Бо там стоїть вилка RockShox Spike, от торк там, в принципі, на більшості вилок, ось іде цей торк, коротше, широкий ковпачок.
Спиці збирався вілсет на спицях DT Swiss Revolution, спиці батовані 2.0, 1.8, 2.0. Ніпелі використані пілери 15 мм, з приємно головка під квадрат. І їх можна тягнути ДТшним ключем, здається, ось він. Під квадрат і все. Але я не пам'ятаю, чому ми збирали їх на ніпелях пілерах, а не на ДТшках. Скоріш за все, тому що ДТшок не було в наявності. Також під ніпелі були встановлені шайби, можна було не класти, бо карбон товстий на китайських абодіях, але клієнт хотів з ними. Тому збиралося з ними. Також на різьбу був нанесений фіксатор різьби, це DT Swiss Squeeze, здається, він називається, щоб нічого не послаблялось і нікуди не тікало під час експлуатації. По натягу тут 120 кг як з однієї сторони, так і з іншої. Колеса вийшли рівними та з рівномірним натягом. Про натяг спиці і калібрування тензометра в нас є така самопальна штука, <laughs> зараз я її візьму. Коротше, ось така самопальна штука, вона вже зібрана, як бачите, тут є ваги, встановлена спиця, і якщо тут затягувати болт, ваги будуть показувати натяг і силу натягу в кілограмах. Коротше. Там вже потім береться тензометр і вибирається значення. Тому перед збіркою ми взяли спицю, на якій планувався збиратися вілсет, встановили її, коротше, в цей, давайте назвемо це станок, і натягнули 120 кг. Приклали тензометр, запам'ятали значення. До речі, воно зійшлося з парктуловською таблицею, яка йде в комплекті з цим інструментом. І в черговий раз удостовірили, що інструмент відкалібрований правильно, і зібрали колеса з потрібним нам натягом спиць. І, коротше, ось такий результат, як ви зараз бачите, в нас вийшов. І ось як він покаже ці колеса себе, ми вже зробимо окреме відео в кінці сезону. А вам хочу нагадати, що менше сидіть на ютубі, донатьте на Сили оборони та любіть свої байки. Бо, правильно, поганих байків не буває. Буває недостатнє занурення у хобі. А в мене на сьогодні все. До зустрічі!